В управлінні житлово-комунального господарства оголосили конкурс з визначення виконавця послуг на здійснення операцій із збирання та перевезення побутових відходів. Про це повідомила заступниця начальника УЖКГ Юлія Ященко. Вона попросила представників виконкому підтримати цей проєкт рішення.
Вважаємо оголошення з визначення виконавця послуг на здійснення операції збирання та перевезення побутових відходів на території міста Шостки.
Троє мешканців Шосткинської громади, що отримали інвалідність внаслідок війни і які перебували на квартирному обліку, придбали житло за державний кошт, проінформувала начальниця сектору обліку і розподілу житла Тетяна Титович.
Вони придбали житло.
Тому що наявність коштів — це не значить, що...
Ні, вони вже купили все, оформили, тобто це вже процес закончений.
У грудні шосткинці подали до відділу торгівлі та підтримки підприємництва 11 заяв на отримання часткової компенсації вартості електрогенераторів та інших альтернативних джерел енергії. Загальна сума відшкодування склала 93 тисячі гривень, зазначила очільниця відомства Надія Кириєнко.
Це мається на увазі фізичні і юридичні особи.
Так. Там одна сонячні панелі встановив суб'єкт господарювання юридична особа, суб'єкти інші придбали генератори.
Ще 33 дитини Шосткинської громади отримали статус дітей, постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, проінформувала начальниця служби у справах дітей Владислава Жаден. Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк представила до розгляду членів виконкому проєкт рішення щодо продовження терміну дії договорів з перевезення пасажирів на міських та приміських автобусних маршрутах.
Стосується, згідно додатку, чотирьох міських маршрутів, також маршрут номер 16 і приміський маршрут Шостка, Миронівка, Крупець.
Продовжуватимуть термін дії договору із перевезення пільгових категорій громадян за міським маршрутом номер 7П Вінниця Автошкола. Для ОСББ «Меліоратор», розташованого на території Миронівського старостинського округу і яке надає послуги з водопостачання та водовідведення, існуючі тарифи діятимуть до кінця наступного року. З відповідним проханням підприємство звернулося до виконкому Шосткинської міської ради.
У нас були затверджені рішення виконкому номер 368 денних тарифи тимчасові, і підприємство і вони, строк дії у них закінчується 31.12 поточного року. Підприємство написало листа щодо подовження терміну дії цих тарифів.
А наскільки ми продовжуємо?
На рік.
Також до виконавчого комітету звернулися Шосткинська ЦРЛ та стоматологічна поліклініка щодо внесення змін до фінансових планів, зауважила пані Гребенюк.
Підприємствами були надані Зміни, які внесені у свої фінплани, зміни стосуються видаткової, а також дохідної частини, коригування по року відповідно до надходжень НСЗУ, видатків основних, а також врахування благодійних допомог.
2 мільйони 187 тисяч гривень передбачено у місцевому бюджеті на виплату одноразової матеріальної допомоги на лікування та на часткову компенсацію вартості придбаних лічильників води, проінформувала начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Нейметенко.
Матеріальну допомогу 154 були подані заяви, лічильники води 29.
Тобто в цьому рішенні ми компенсуємо затрати 29 жителям Шосткинської громади за встановлення лічильників води і 154 жителям даємо матеріальну допомогу на лікування.
Лічильників води, да. Допомогу на лікування, так.
Ну, я звертаю увагу, що сума велика і людей, звернувшихся за матеріальною допомогою, значна кількість.
Да, багато. І серед них,
І який ми термін тут розглядаємо, бо це ж крайнє рішення, ми це ж цього виконкому.
да, це крайнє рішення, Микола Петрович. Всі документи, відповідно, на сьогоднішній день готові для розподілу по банкам і по почті. Тобто все підготовлено, кошти будуть, зразу розноска. Отримають всі кошти в цьому році.
Ні, подожди, кошти.
275 особам нараховані кошти на загальну суму 2 мільйона 921 тисячу гривень на часткову компенсацію вартості генераторів. Антоніна Найметенко озвучила відповідний проєкт рішення.
Це рішення виконкому теж опрацьовано.
Деяку.
Опрацьовані всі, хто подав документи до комісії, до п'ятниці.
Тобто
За цей рік таких заяв було опрацьовано майже 1300, підкреслив міський голова Микола Нога.
1300 – це значна цифра. Шосткинці молодці. Рази вперед, пошутку. Ми не визначились на сьогоднішній день, що буде в наступному році. Рішення поки що нами не прийнято. Ну, нами, депутатами, виконкомом і таке інше. Але по заявленню Антоніни Миколаївни, всі, хто подав заяви на відшкодування за генератори, які придбані в 2025 році, станом на минулу п'ятницю, грудня, ось яка була, всі тут опрацьовані. Ми, якщо приймемо, зараз проголосуємо рішення на 2 мільйона 921 тисячу і знайдемо ці кошти, то люди тоді отримують всі компенсації.
Комунальному підприємству «Шостка Зеленбуд» передали сміттєвоз. Про це повідомив начальник управління комунальної власності Анатолій Грибань.
Був придбаний управлінням житлово-комунального господарства.
На думку Миколи Ноги, це рішення має вирішити складну ситуацію, пов'язану з вивезенням сміття в одному з мікрорайонів нашого міста.
Щоб поміняти підприємство, яке займалося вивозом сміття, тому що Ну, якість роботи надзвичайно низька. Люди недоволені, і ми, як влада, недоволені. І тому започатковано, що комунальне підприємство буде мати свій сміттєвоз. І якщо в їх вийде краще, ніж у тих підприємців, які займаються цим питанням, то ми поступово будемо заміщати ці структури.
Кошти, закладені на розвиток позашкільної та дошкільної освіти, будуть спрямовані на функціонування загальноосвітніх навчальних закладів. Про зміни до комплексної програми освіти Шосткинської міської територіальної громади у 2021-2025 роках повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Тоді додрукуємо туди в межах фінансового ресурсу даної програми.
Пересуваємо 30 мільйонів 150 тисяч.
Нову газову модульну котельню планують побудувати для теплопостачання одного з навчальних закладів міста. Загальна вартість проєкту – 5 мільйонів 378 тисяч гривень, підкреслила пані Сергейко.
Про затвердження проєкту нове будівництво котельні газової модульної транспортабельної потужністю 3800 кВт КМТГ-38. Даний проєкт передбачає затвердження проєкту нове будівництво котельні газової загальною кошторисною вартістю будівництва 5 мільйонів 378 тисяч 8 гривень. Для того, щоб ми мали змогу заплатити проєктантам за виготовлення проєктно-кошторисної документації. Вартість ПКД 495 тисяч.
Міський голова наголосив головним розпорядникам бюджетних коштів на необхідності залучення саме місцевих проєктних організацій до розробки проєктно-кошторисної документації.